І всім привіт! І сьогодні з вами я, getonator, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Е, Сьогодні я проходжу карту Emerald, Emerald Tycoon. Погнали! Починаємо. Як почати? Як почати? Або почав нарешті. Так. М. А тут доволі прикольна музичка. Я так понимаю, мені треба бігти по цих штуках. Угу. Не можна все рубати. Ай-яй-яй. Нічого собі, дев'яносто три емералда. Раз, два. О! Нормально. Скільки тепер? двадцять п'ять? Давай за двадцять п'ять апнем. І за п'ятдесят. Ага, ага, а як воно тут? О. А ну тепер як ти виглядаєш в зеленому? Третього рівня і тепер, а ну. Угу. Куди мені тепер? Ага, поняв, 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 поняв. Так, от це, це, це ми пробігти маємо, так. І забігти сюди. Що? Тут якась шахта вроді. То що тут треба робити? А, копати вугілля? Що це таке? І. Ля. За, од- за одну ту штуку п'ятнадцять смарагдів дає. Нормально. Багато. Файно. Оскільки я не бачу, щоб тут була прям дуже величезна шахта, та вони тупо респавняться. Угу. Ну тоді я зараз можу трошки пофармити тут, думаю. А, по ідеї, якщо я натисну сюди, то мені дасть ці всі ізумруди, що я накопав. Plains Area. Арена. Якась арена. Рівнинна арена. Ідіть за частинками, щоб попасти на рівнинну арену, чи якось так це. Читайся. Не знаю точно. Стоп. Арена не тут, значить. Значить, вона десь тут, бо я щось тут видів, вроді мечі якісь.
Мене видно. Сюди кудись чи що? Ой, ні, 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 я махав сюди. Це щось жорстке. А во, походу. Та, во, тут вхід на арена. Тут якийсь прохід? Чи що таке? А, ля. Пос, пасхалка. Що? триста емеральдів! триста смарагдів. Тільки тут ще практично нічого не видно. Свічки, свічки. І каже, йди сюди. О, я так понял, треба сюди нажати, типу, аби почати вбити зомбі. О, плюс десять смарагдів десь. Щось вони якісь повільнуваті. А у мене меч, до речі, ломиться. То нормально, типу. Типу, то нормально мені тепер рукою його фігачити. Nice. Це роз... А, во, мені дали новий меч. Push, press the stop uh, button. Stop. І мені виходить дасть. Так, ну все. чотириста смарагдів в кишеню можна і, і тікати з цього, я так поняв, острову. О! Start tutorial complete. Угу, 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 угу. А. Що це таке? Ага, туди мені. А ну, що тут таке у нас є? Давайте вернемося до того, до лісоруба, може. Workshop. Вроді якось так. І за сто смарагдів апнемо його до три. О! М?
Ля. Дошки з дуба мені дали. Тепер по скільки? тридцять шість смарагдів в хвилину він добуває. Беух, і в мене. Follow the temple ruins. Що? Це куди? Це ж таке? Що за стрілочка? Уф. Тут це куди мені? Temple Ruins. Temple. А, а, і типу мені просто треба нажати? Просто треба підійти і зажати, так? О, тридцять дві дошки. І ще й та штука випала. Добре, давайте ще пошукаємо, бо в мене ще тридцять дві дошки. Тут якась фігня. А то ж там таке вгорі. Буквально причому. Давайте спочатку туди збігаємо, а потім вже пошукаємо, що там, щось інше. Щось інше пошукаємо. Угу. Так, тут якась скринька. Тут вроді нічого нема. Нічого, нічого, нічого. Вроді тут нічого нема, але так файно продекорували, типа, реально постаралися. Продекорували. Може, на другому поверсі щось є. Для то що таке? Щось. Щось точно не то, що існує в Майнкрафті. О. Що мені? Ще триста смарагдів. Ніфіга. Я багатий. Я не з такої сім'ї якось. Я із багатої. Так, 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 так. Тепер біжимо ще щось ремонтувати. Так, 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 так. О, ще сюди треба тридцять дошки. Опа. You must be the new village I have heard so much about. We can maybe patch a few. Я не встиг дочитати. Uh, a few hotels in the roof with the these planks. Щось таке.
Я не знаю переклад того. Я навіть не буду думати над ним. А так, що тут таке? Пшениця намальована. Сіно. Ага. Ферм. Ферма. Ага. Наступний рівень, давай. Зразу наступний. чотириста емеральдів, ну знаєте, якось дофіга. А що за скриня? А, це типу можу збирати, я так поняв, з усіх отих воркшопів, то все. Зручно, якщо не хочу бігати. А що значить та той іконка тут, типа, ота фігня? Open the Emerald Chest. Так я його вже відкривав. Тільки що. Що я гра? Алло. Думай. двісті смарагдів в мене поки що нема. А от двадцять п'ять для прокачки шахти знайдеться. О, двісті вже в мене нема поки що. Піду тут той. Я так певно, тут на цій карті є трошки скриті штучки, пасхалки. Ну що ж, будемо шукати. Раз. Оті стрілки, я так поняв, мені ще швидкість дають. Final tutorial. Complete. Що? І. І все? Що це таке? Пус... А що це таке? Тут типа якісь трофеї? Трофі. Як його? О! О, плюс двісті смарагдів. Нормально. Мені подобається. Можна мені ще таку. Халява.
Так, ладно. Продовжимо тут все викопувати. Беу, беух. Беу, беух. Почекати треба, поки все зараз спавниться, а поки що можна лутанути Emeralds. Якось. Emeralds. Може, тут є щось? Скрині реально просто так поставили. Продекоровано тут все дуже файно. І свої текстурки є. Їх тут екстра багато. Їдь. Їдь. Це типа повноцінний блок. Не як вагонетка. О, ого, вугілля, вугілля, вугілля. Сюди. Копаємо. Плюс п'ятнадцять. Так. Піду до цієї скриньки, залутаю всі смарагди. Скільки? тридцять шість. тридцять шість. Стоп, тридцять шість приносить он та. В хвилину. А ну, тут вроді в кожної є свої. Та. Скринька, во, вона теж приносить тридцять шість. І мені теж скількись дали. тридцять чотири. What the fuck? Виходить, що тут сорок шість. То виходить, що це прив'язано поки що тільки до а, лісоруба, бо він, я так поняв, на максимальному рівні. А, а то ж таке. Пустеля якась, я так поняв, що це таке. О, о, знаєте. А, according to my uh, map, there used to be a bridge, right? Uh, right about here, uh, providing uh, us uh, vital uh, access uh, to the desert resources. Я попробую перекласти, але не впевнений, що зможу. На моїй карті тут показано, що тут має бути міст, але його тут немає. Якщо б ми його могли б збудувати, то ми б могли отримати доступ до піщаних ресурсів. Вроді так. А, ще щось треба підійти?
Ні. Оце би бажано би залутати, тому що це дає швидкість. Так, окей. Угу. Капець, тут ресурси якісь прикольні треба. Скло. Ті, кам'яна цегла, якась фігня вообще. Що то таке? Що, от що то таке вісім? Що передостаннє отут от. Вісім передостаннє. І один золотий слиток вроді. Я замітив, та. Капець. Можна щось попроще? Щось простіше чуть-чуть. Саму капельку. Може піти на арену? Піду на арену тоді. Так. Файно пішов я на арену. Е, опа. Давай, оп. Все, погнали, спідранимо. Спідранимо. Закликаємо, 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 закликаємо. Да, один удар приніс. Плюс десять буду. Плюс двадцять. Так я буду фармити завжди вічно. Руками. Руками його фігачити. Забиваємо їх вручну тапками. Плюс десять. п'ятдесят смарагдів. Тебе, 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 тебе. Опа, меч получив. Ну що ж. п'ятдесят смарагдів. Нормально, нормально. За десять хвилин так, думаю, трошки фарманем. Трошки підзаробимо. Чисто на заробіток поїхав. Заробляємо. Заробляємо. Так, сімдесят смарагдів. Ой, маленький зомбі.
Уже. Два великих. Одного маленького просто. Ні, у мене якось сильно лагає нафіг. Вони у повітрі можуть знаходитись так, ніби я на якомусь Марсі. Зараз. Просто нафіг. Отак ударив пару раз, і все, він свобідно, свобідно собі летить секунд п'ятнадцять десь. дев'яносто смарагдів. Вручну патиками забиваю. О, сто смарагдів максимум? Чи що? Чи мені просто здалося? А ні, мені здалося. Що? Опять? Ану, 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 ану. Зомбі попаде. Зомбі, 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 зомбі. Шмаляй, шмаляй, мені не страшно. У мене живий щит. Точніше вже не живий, але цей факт ми упустимо. Не вистрілив нафіг з тризубця. Чисто четверо зомбі. Я один. Б'ємося, забиваємо їх патиками. Буквально. сто двадцять смарагдів. сто тридцять. І за тебе мають мінімум десять, ну, мінімум двадцять дати, бо ти екстра жорсткий. Ну, поки він мене вдарить своїм тризубом, тризубцем, я п'ятдесят смарагдів, ніфіга. Поки він мене своїм тризубцем вдарить, я вже встигну ще двісті ізумру... е- смарагдів підфармити. Смарагдів. Давай, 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 лети, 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 лети. Давай, геть пішов. Опа. Дерев'яним мечом, дерев'яним мечом. Патиками, патиками їх треба бити. Патиками. Беу. Так, плюс десять, далі. Плюс десять. І тебе кріта. Кріта. Я дуже файно попадаю своїми крітами. Раз, далі, два. Я це вже закінчу. Ну, закінчу реально.
Все. Закінчуємо. У мене тут ще. Я опять почав? Стоп. Я сказав стоп. Я не хотів почати. Якщо він ноль дадуть, чесно, що я знову почав. Ні? двісті двадцять. Все, я пішов собі. Я собі поки що піду. Ну, чуть-чуть в мене здоров'я, е, ну, типа, здоров'я не відновлюється. У мене як було два з половиною сердечка, так і лишилося два з половиною. Давайте прокачаємо, мабуть, ферму. Такий максимальний, максимальний, вроде. Вроде би максимальний. Так, так, апгрейд. Далі сімсот смарагдів. О! Все. Ой, сімдесят сім смарагдів. Ну. Капець. А той, а шахтар нам скільки приніс? Блін. А. Треба було його качати, він на максимальному вже рівні. А фермер ні. Фермеру ще один треба. Ну ладно. Так, підберемо до того, бо до цього тупо ближче. І. І скільки мені там понасипали? сто один смарагд. Nice. триста п'ятнадцять. Ну ладно. Ну а на цьому я буду по чуть-чуть закінчувати. Всім удачі і всім до побачення. До побачення.